Знати, як зберегти життя людині, здоров'я якої на межі, надзвичайно важливо. Ще важливіше – це у дні війни, коли небезпека отримати поранення зростає у рази. Це, як ніхто, усвідомлюють учасники майстер-класу, організованого Товариством Червоного Хреста у Шостці. Його проводить випускниця Шосткинського фахового медичного коледжу Валерія Таран. Дівчина переконана, що такі знання потрібні кожній людині.
Сьогодні ми розберемо три теми: це алгоритм надання першої допомоги, допомога людини без свідомості, але з диханням, та допомога людині, яка знаходиться без свідомості та без дихання. Ці знання потрібні кожній людині, незалежності від часу.
Бути свідком того, як людині стало зле, може кожен, але далеко не всі знають алгоритм дій у таких випадках. Інструктор розповіла, на що має звернути увагу людина, яка поспішає на допомогу.
Перше, на що ми повинні звернути увагу, це огляд місця події. У нас може бути три варіанти розвитку подій: безпечно мені та безпечному постраждалому. В таких випадках в дев'яносто відсотків надається перша допомога. Другий випадок – безпечно мені та небезпечно постраждалому – це екстрена евакуація на п'ять-тридцять метрів. Та третій – небезпечно мені та небезпечно постраждалому – це виклик, виклик спеціалістів, швидка допомога, Де Ес Ен Ес та інші.
Наступним кроком має бути огляд людини, особлива увага до кровотечі, яку потрібно зупинити, а далі перевірити свідомість та дихання. Якщо людина при свідомості, то в першу чергу потрібно спитати, чи потрібна їй допомога.
Чим я можу вам допомогти? Вам погано?
Доброго дня, мені погано. Будь ласка, побудьте зі мною.
Вам може швидку викликати?
Так.
Доброго дня. Мене звуть Валерія, знаходжусь на В'ячеслава Чорновола чотири А. Жіночці років сорока п'яти, погано, слабкість, сидить, просить побути з нею. Угу, добре, чекаємо.
У будь-якому разі, перед тим, як надавати домедичну допомогу, потрібно викликати екстрену медичну допомогу і поки медики в дорозі, рятувати людину самотужки. Далі присутні продемонстрували дії, які потрібно виконувати в разі, якщо людина без свідомості, але дихає. Як робити серцево-легеневу реанімацію, тобто у випадку, коли людина втратила свідомість і не дихає. Вивчили особливості надання допомоги дітям та немовлятам. Дізнались про автоматичний дефібрилятор і те, як їм користуватися. Навчитися рятувати цінні хвилини життя до приїзду медиків виявило бажання кілька свідомих шосткинців, які не лише уважно слухали все, про що говорить інструкторка, а й ставили запитання, самі пробували повторити алгоритм дій та відпрацювати певні практичні навички.
Мене давно це цікавила тема, і потім в Фейсбуці побачив і зареєструвався, зателефонував і зареєструвався.
Для чого вам це потрібно?
Ну, для себе, по-перше, бо ситуації всякі бувають, тим, тим паче зараз у нас війна в страні, в країні, і потрібно, ну, ось будеш йти по вулиці, і потрібен алгоритм дій, як то кажуть. А тут сьогодні я його отримав. Звичайно, хочеться продовження. Корисне, звичайно, корисне, все зрозуміло розповіли, все ок.
Я дуже багато бачила це на власні очі, а
Щоб вона вийшла, ми повинні зробити п'ять рятувальних.
Вже думати не приходиться.
спробувати ні разу не доводилося. Хоча для мене це важливо. Тому вирішила завітати на цей тренінг і
А у нас цього немає, да? А, ну да.
Клапан?
власноруч подивитися, як це можна зробити, допомогти людині.
Ну, ну, його ж у звичайної людини не буде. Як цей клапан виглядає? Це така плівочка.
Тому дуже вдячна організаторам.
І там просто як
Я сьогодні це спробувала, зрозуміла.
такий кружечок, і там такий
Як говорять, краще бути підготовленим і озброєним.
Більшість учасників майстер-класу виявили бажання і далі продовжувати навчання. Нині триває реєстрація на тренінги, які включають чотирнадцять видів домедичної допомоги в залежності від травми, яку отримала людина.
Щоб о, дізнатись більше, у нас також є відкрита реєстрація на шести годині та дванадцятій годині тренінги, де буде повна інформація про першу допомогу. Це десь чотирнадцять модулів, які ми будемо розбирати на цих тренінгах. І там буде шістдесят відсотків відпрацювання навичок.
Останні тренінги безкоштовні для вразливих категорій населення, для інших вартують шістсот і вісімсот гривень, в залежності від кількості годин навчання. Після цього учасники отримають міжнародний сертифікат від Червоного Хреста.